А ви знаєте, що фольга на кухні – це і не так безпечно? Поясню зараз вам. Так, ми з вами звикли до фольги, це, і знаєте, підвищує прям такий апетит, коли щось загорнути в фольгу. Але під час нагрівання фольга виділяє алюміній, і цей алюміній може потрапити до нас з вами в наше тіло. Значить, під час нагрівання фольга може виділяти десь до шести міліграмів, до шести, шести, від шести до семи міліграмів алюмінію чистого. А алюміній – це не про безпеку, це небезпечний, такий токсична речовина, яка втручається в нашу ендокринну систему, яка втручається в нашу нервову, да, нервову систему. І фольга більш небезпечна стає тоді, коли вона нагрівається або коли до неї торкається кисле і солоне. Тобто рибку покласти в фольгу, залити лимонним соком – це дуже-дуже погана історія. Як, яка може бути фольга взагалі безпечна? Це якщо ми в холодне щось замотуємо. Наприклад, замотати бутерброд чоловіку на роботу там, чи дитині тост, да, фольгу абсолютно безпечно, якщо фольга не буде е, термі-, піддаватися термічній обробці. Як зробити більш безпечним запікання в фользі? Це якщо ви покладете фольгу, а на фольгу, правильно казати, фольга чи фольга? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А на верх е, між їжею і фольгою, а, так, пергаментний папір. Шукаю пергаментний папір, плівка ні, рукав для запікання ні. А, так, шукаємо з вами пергаментний папір. Ну, ось пергаментний папір, пергамент буде безпечний. А взагалі класно брати форму, форму застеляти пергаментний папір і запікати собі. Фольгу вже давно не використовую. Використовуйте пергаментний папір. Або тільки для того, щоб щось накрити, знаєте, ось так от. Хотіла так зробити, боялась собі в лоб попасти. Підпишіться і не губіться на мій контент. Таке цікаве розповідаю вам все.